28 березня в актовій залі «Колосочку» зібрались завідувачі дитячих садочків Борисполя. Управління освіти і науки за підтримки Українського інституту екології людини влаштували зустріч-семінар на тему впровадження здоров'язбережувальних технологій в дошкільні навчальні заклади міста. Така програма діє у «Колосочку» з 2005 року. Методист міського методичного кабінету Наталія Стрільник розповіла детальніше про діяльність садочку під егідою програми.
І їм надано статус дослідно-експериментального майданчику регіонального рівня. Програма експериментальна по формуванню здорового способу життя засобами здоров'язбережувальних технологій розроблена на основі нормативно-правової бази. Основні завдання програми – це створити умови для наукового, медичного, психологічного, матеріально-технічного супроводу реалізації програми, забезпечити апробування інноваційної методики і технологій під час організації екологічної безпеки процесу життєдіяльності дітей у закладі, сформувати у дітей свідоме ставлення до здорового способу життя.
У рамках програми у дошкільному навчальному закладі використовують різноманітні технології. Однією з них є пісочна терапія, що позитивно впливає на настрій дитини та на психоемоційний стан.
Давайте спочатку одна ручка буде вітатися. Пальчики по черзі опускаємо, і пальчики торкаються пісочка. Вони вітаються з пісочком. А потім друга ручка. А ну, покажіть, як вітаються наші пальчики. Ось так, вони кажуть: добрий день, пісочок. А зараз давайте всі пальчики разом привітаються. Ось так.
Результати праці організатори презентували у відеоролику. Директор Інституту екології професор Михайло Курик розповів про те, з чого починалась діяльність у сфері здоров'язбережувальних технологій.
Але 1986 рік для нас був страшенно важкий, тому що ми не знали, з чого починати, де шукати, де то тестувати і так далі. І повинен сказати, що кілька років йшло страшенно відпрацьовування, як міряти ту радіацію, як захищатися. Довкілля впливає на людину, хоч вона цього чи ні, кожен божий день.
Кандидат медичних наук Ольга Глоба ознайомила керівників дошкільних навчальних закладів із принципами екологічної безпеки здоров'я дитини. Вона наголосила на необхідності участі батьків у здоровому способі життя дитини, вживання високоякісної питної води, натуральних продуктів харчування та методів народної оздоровчої медицини.
Так, тепер спробуємо зробити самі. Так.
Так, дихаємо, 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 дихаємо.
Наталія Стрільник запропонувала створення здоров'язбережувального освітнього простору у дошкільних навчальних закладах Борисполя та створення міської мережі екологічних навчальних закладів, що сприятиме підвищенню індексу здоров'я дітей та зниження загального рівня захворюваності. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».